Ти готуєшся до НМТ з англійської мови, не знаєш, з чого розпочати, які завдання трапляться на НМТ, то сьогодні ми розберемося з усім цим. Отже, на НМТ з англійської мови вас чекає цілих 32 завдання. Отже, 5 з них з вибором однієї правильної відповіді, 11 на встановлення відповідності і цілих 16 завдань на заповнення пропусків у тексті. Це взагалі, тобто, з обох блоків завдань. Про які блоки йдеться, дізнайтеся трошки пізніше. Отже, на НМТ з англійської мови не буде завдань на аудіювання, тобто listening, і не буде завдань на writing, тобто письмо. Тобто, виходить, що у вас на НМТ лише дві частини. Перша частина — це reading, а друга частина — це use of English. Бачите, що у вас з reading 22 завдання. 5 з них на загальне розуміння тексту, 6 на вибіркове розуміння, 5 на повне розуміння і 6 на розуміння структури тексту. Тобто це, по суті, task перший, task другий, task третій, task четвертий. І усього, ну, як ви зрозуміли, 22 завдання. І також 10 завдань на Use of English, тобто або використання мови. 5 завдань перевіряє ваші вміння та навички з лексики, а 5 завдань перевіряє ваші вміння та навички з граматики. Бачите те, що у вас з вибором однієї правильної відповіді буде всього-навсього 5 завдань. Це буде завдання на повне розуміння тексту. Тобто це, по суті, task другий. На встановлення відповідностей буде 11 завдань, 5 на загальне розуміння тексту, це перший task, і на вибіркове розуміння тексту, це task третій. Тобто, і цілих 16 завдань на заповнення пропусків. 6 на розуміння структури тексту, це task четвертий. Ну і по 5 завдань на Use of English Vocabulary і Use of English Grammar.
І тепер давайте поговоримо, чим кожен тип завдань відрізняється від інших. Отже, перший task – це завдання з 1 по 5. Це аналіз 5 рекламних оголошень, де вам потрібно співвіднести зміст оголошення з однією із запропонованих тем. Так як реклам буде 5, варіантів на вибір буде 8, тобто 3 варіанти будуть взагалі зайвими. Окрім реклам, можуть бути ще коротенькі тексти, прям дуже коротенькі. І теж потрібно буде знайти якусь ключову особливість, тобто, ну, щось подібне до таску третього. Але якщо вам дають текст саме в таску першому, то тексти там менше. Все одно. Незважаючи на це, чи буде це рекламне оголошення, чи це буде текст, тобто а не рекламне оголошення, наприклад, може бути текст про те, як навчатися, де шукати мотивацію. Тобто, і 5 текстів коротеньких, які описують оцю всю тему, але в кожному тексті своя особливість. Десь буде розказуватись про місце, як правильно його підібрати, десь про те, що треба прибрати всі гаджети тощо, десь, щоб ніхто не заважав, коли ви там сконцентровані на роботі. Да? Тобто ось так. І відповідаєте правильно, отримуєте 1 бал, відповідаєте неправильно, отримуєте 0. Таск другий – це завдання з 6 по 10. Це текст великого обсягу, понад 500 слів, який вам потрібно прочитати і дати відповідь на 5 питань тестових щодо прочитаного тексту. Тобто, теж, але одразу вам так даю підказку про те, що зазвичай, ну, на НМТ, та в принципі це завжди так роблять, що перше питання буде стосуватися початку твого тексту. Тобто не потрібно буде шукати відповідь на перше питання десь в кінці тексту. Ні. Тобто це десь, ну, перше, ну, другий абзац десь так. Але інколи часто трапляється таке, що текст складається з 5 абзаців, тоді до кожного абзацу по одному питанню. Тоді взагалі вам кайф. Тому що перше питання до першого абзацу, друге питання до другого абзацу, третє питання до третього абзацу, четверте питання до четвертого абзацу, а п'яте питання тут цікаве, тому що воно може бути або до п'ятого абзацу, або до всього тексту взагалі. І теж, якщо відповідаєте правильно, отримуєте 1 бал.
Переходимо до таску третього. Це за завдання з 11 по 16. Це 6 коротких текстів до 100 слів, але все одно ці тексти більше, ніж в таску першому. Вони об'єднані якоюсь темою однією. Тобто, можливо, це будуть тексти про бібліотеки, можливо, про якісь незвичайні міста, можливо, про якихось людей тощо. Тобто, у них одна загальна тема. Але кожен текст має свою особливість. І ваша задача до кожного з текстів дібрати узагальнену думку. Тобто, наприклад, описати, наприклад, що це за місце, да? Наприклад, або чим, наприклад, ця людина відрізняється від інших тощо. Таких завдань буде 6. Варіантів на вибір у вас буде 8, отже, два варіанти у вас є зайвими. Відповідаєте правильно, отримуєте 1 бал, відповідаєте неправильно, отримуєте 0. І останнє завдання на Reading – це task 4, завдання з 17 по 22. Це 6 завдань на заповнення пропусків, ну, а саме пропущених речень або частин речень у тексті. Теж 6 пропусків, але варіантів 8, тобто два варіанти, знову ж таки, є зайвими. Тобто вам потрібно буде поставити щось у пропуски так, щоб текст звучав нормально, тобто, ну, і лексично, і граматично, і стилістично, тобто, щоб все було нормально. Ну і, звичайно, два завдання на Use of English. Перше — це task 5 вже, завдання з 23 по 27, це 5 завдань на заповнення пропусків у тексті. Але тут, на відміну від таску 4, вам не треба вставляти цілі шматки речень. Тут лише потрібно вставити правильну лексичну одиницю. Тобто, але часто, до речі, дають синоніми сюди, або слова, які, ну, прям дуже схожі. Тобто, у вас пропуск, до кожного пропуску 4 варіанти вибору, ви обираєте один із них. Обираєте правильно, отримуєте 1 бал, обираєте неправильно — 0. І останнє завдання на НМТ — це task 6, завдання з 28 по 32. Це також 5 завдань, але тут уже на вибір правильної граматичної форми чи конструкції. І також тут буде 4 варіанти для кожного пропуску, з яких лише один правильний.
Отже, а що ж потрібно взагалі вчити на НМТ з англійської мови? Тому що, як ви знаєте, що програма НМТ з будь-якого предмету — це не те саме, що і шкільна програма. Отже, звичайно, потрібно вивчити лексичні теми. Ось деякі з них у вас написані. Бачите, це родина і друзі, тобто різні родинні зв'язки, побут, традиції, риси характеру і зовнішність, вирішення конфліктів, індивідуальність людини. Потім дім, квартира, побут, школа, предмети, види діяльності, приладдя, види професій, здібності, уміння, види предмети одягу, саме мода, магазини, покупки, страви, продукти, кухонний інвентар, здоров'я, види відпочинку, види та жанри мистецтва, емоції та враження, види спорту, рослини та тварини, подорожі, ЗМІ, телебачення, інтернет, ну і науки, технології, сучасні пристрої в побуті. Це вам потрібно знати саме з лексики. Взагалі, можна навіть загуглити, є лексичний мінімум. І взагалі НМТ з англійської мови складається на рівні B1, B2. Тобто, але інколи проскакують слова рівня C1, C2, але це вам не треба прям завчати ці слова, тому що вони вам не дадуть правильну відповіді на завдання. Ваше завдання ж не, наприклад, не перекласти повністю текст у рінгу. Ваше завдання правильно відповісти на питання. Тобто, навіть якщо ви не переклали весь текст, але відповіли правильно, то все одно ви отримаєте свої бали. Ну, давайте тепер подивимося, що у нас з граматикою є. Отже, по-перше, звичайно, прикметники adjective. Тобто потрібно визначити ступень порівняння. Да? Тобто у нас, до речі, вже був вебінар про ступень порівняння прикметника. Ну, тож, подивіться, це ми на одному з занять з вами вже розбирали. Тому подивіться минулий вебінар, їх записи. Утворення суфіксами, префіксами, складні прикметники та, ну і дії прикметники сюди ще належать. Також прислівники adverb, тобто теж різні види за значенням, порівняльні форми, linking words тощо. Також речення, там, clause, стверджувальні, заперечні, питальні, умовні речення, непряма мова. Також сполучники conjunction. Теж треба знати модальність, modality, модальні дієслова, детермінативи або determiner, це артиклі, наприклад.
Основні далі іменник — це noun, правильні, неправильні, однина і множина, як утворюються власні та загальні іменники і присвійна форма. Коли треба ставити апостроф S, коли не треба. Далі прийменник, preposition. Тобто теж треба знати прийменники місця, руху, напрямку, часу, прийменник у часових фразах. Далі займенники, pronoun. Особові та присвійні і їхні форми, це важливо, знову ж таки, I, там буде me, mine тощо. Зворотні, myself тощо. Невизначені, заперечні. Також дієслова, verb, це імперативи, також форма have got, інфінітив і герундій, фразові дієслова, також, звичайно, що це має бути ще часи, ну і також те, що кожного разу трапляється на НМТ з англійської мови, ну, як мінімум ті варіанти, які я вже встиг придивитися, це словотвір, word formation. Оце ви маєте вивчити. Або зі мною разом на безкоштовних вебінарах, або зі мною на курсі, або самостійно, або на інших курсах, або з репетитором. Тобто, ну, є різні варіанти підготовки. Отже, з чого взагалі варто починати підготовку? Тобто, по-перше, це, звичайно, що ви маєте пройти стартову імітацію НМТ. Хто ходить на мій вебінар, на першому вебінарі ви отримували авторську імітацію НМТ з англійської мови і могли подивитися на те, скільки ви правильних відповідей дали і скільки балів ви отримали вже зараз. Крім того, треба скласти чіткий графік занять. Оце важливо. Тобто, от це вам реально завдання прям дуже терміново. От після відео, хто ще не розпочинав підготовку, візьміть зошит, блокнот або в електронному форматі. Візьміть собі календар і розпишіть собі, що, наприклад, щочетверга та, наприклад, щосуботи я займаюсь англійською мовою. І не просто так, а пишете, що, наприклад, там 07.08 я вивчаю тему Nature, наприклад, лексичну, а граматичну це adjective, ступінь порівняння, прикметника. Тобто, ось так ви написали. Тобто, щоб не просто я маю позайматися, а щоб ви точно знали, що ви маєте зробити саме сьогодні, яку лексичну, яку граматичну тему маєте вивчити. Тому що лише комплексне навчання і вивчення нового матеріалу, і крім того, постійне повторення важливих тем, тому що без повторення ви будете забувати слова, будете забувати граматику. Тому одразу вам теж ще одна порада, що як тільки починаєте новий урок, це не тільки з англійської мови, а з будь-якого предмета, який ви складаєте, виконайте перед вивченням нової теми, ну хоча б тестів 5-10 з попередньої теми або попередніх тем. Для того, щоб повторити. Тому що мозок людини так влаштований те, що якщо він розуміє, що ту інформацію, яку він отримав, її не користуються, то він ту інформацію забуває. А якщо він бачить, ага, от мені воно раз знадобилося, два знадобилося, три знадобилося, то тоді ви будете краще пам'ятати пройдений матеріал. Окрім того, те, що ми сказав, взагалі підготовка до НМТ з англійської мови та й з будь-якого ж предмету потребує суворої дисципліни та систематичності. Тобто не можна, в принципі, взяти, знаєте, типу, сьогодні я вчу одне якесь, ну, щось таке простеньке, наприклад, ступені порівняння, да, прикметника, а завтра я вчу, наприклад, Present Simple. Ні. Тобто, ви маєте обрати теж, підготувати навчальні матеріали вже зараз і, звичайно, періодично перевіряти свої результати за допомогою тренувальних тестів. Тренувальні тести ви можете знайти на всьому світі, можна знайти на ЗНО онлайн. Ну і також час від часу я вам буду давати авторські імітації НМТ. Ну, чим ближче до НМТ, тим частіше я буду їх давати. Отже, як я вже зазначав, рівень НМТ з англійської мови B1, B2. Але що ж робити, якщо у вас рівень не дотягує до рівня НМТ? Тоді варто все ж таки знайти репетитора. Тому що потрібно, щоб репетитор визначив ваші проблемні теми, зміг скласти правильно графік занять. Тобто підібрав правильну літературу, джерела. Це допоможе швидко та без зайвих зусиль розібратися з складними темами та запам'ятати лексику. Але знову ж таки, репетитори бувають різні, тому треба шукати. Але знову ж таки, тому як ви вже знаєте, у мене на каналі буде рубрика, вже перший випуск цієї рубрики був, це перевірка репетиторів.
Будуть ще попереду, я думаю, ще не один випуск. Отже, на цьому все. Дякую всім за перегляд відео. І всім до зустрічі на вебінарах, на наступних відео, в моїх соцмережах і всім па-па.